Вправа тисяча двісті сорок. Знайди значення виразу, якщо. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання, якщо m дорівнює мінус п'ять, а n дорівнює мінус чотири цілих дві десятих. Ну, записуємо то наш вираз мінус одна ціла дві десятих mn буде дорівнювати мінус одна ціла дві десятих, що множиться. Замість m пишемо мінус п'ять, що множиться, а замість n пишемо мінус чотири цілих дві десятих. Мінус чотири цілих дві десятих. І це дорівнює. Ну що ж, тут у нас три множники від'ємні. Добуток непарної кількості множників буде від'ємним. Тобто ми можемо записати, якщо я перенесу, що це дорівнює мінус, а в дужках можемо записати просто добуток цих модулів. Це вийде одна ціла дві десятих, що множиться на п'ять і що множиться на чотири цілих дві десятих. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна виконувати дії так, як вони записані. одну цілу дві десятих можемо помножити на п'ять. Записуємо, що це дорівнює мінус, а в дужках тоді результат першого множення. Так, дивіться, дванадцять помножити на п'ять – це шістдесят, а тут є один знак після коми, то тоді забираємо нуль, то вийде шість. Отже, у нас вийде шість, що множиться на чотири цілих дві десятих. І це дорівнює. Ну що ж, як нам шість помножити на чотири цілих дві десятих? Можна в стовпчик, можна шість помножити на чотири, це буде двадцять чотири, а шість помножити на нуль цілих дві десятих, це буде одна ціла дві десятих. Разом буде тоді двадцять п'ять цілих дві десятих. Отже, записуємо мінус. І ще раз, двадцять чотири плюс одна ціла дві десятих, це буде мінус двадцять п'ять цілих дві десятих. Є? Ну що ж, переходимо до другого завдання. Якщо m дорівнює п'ять цілих п'ять десятих, а n дорівнює мінус десять. Ну що ж, записуємо то наш вираз мінус одна ціла дві десятих mn буде дорівнювати мінус одна ціла дві десятих, що множиться, замість m пишемо п'ять цілих п'ять десятих, що множиться, а замість n пишемо мінус десять. Пишемо мінус десять. І це дорівнює. Переносимо. Ну що ж, тут у нас два від'ємні множники. То добуток двох від'ємних множників буде додатній, то виходить, що і весь цей добуток буде в нас додатній. Ми можемо записати просто як добуток модулів, як одна ціла дві десятих, що множиться на п'ять цілих п'ять десятих, що множиться на десять. І це дорівнює.
Ну що ж, тут можна згрупувати яким чином. Я пропоную одну цілу дві десятих спочатку помножити на десять, а потім помножити на п'ять цілих п'ять десятих. На десять зручно все множити. Отже, записуємо як одна ціла дві десятих помножити на десять, ну а результат помножимо на п'ять цілих п'ять десятих. Це дорівнює. Ну що ж, одна ціла дві десятих, що множиться на десять, потрібно кому перенести на один розряд праворуч, то в нас вийде тоді дванадцять, що множиться на п'ять цілих п'ять десятих. І це дорівнює. дванадцять ми можемо записати як шість, що множиться на два. Ну і помножити на п'ять цілих п'ять десятих. Гаразд. І це дорівнює. Я пропоную спочатку два помножити на п'ять цілих п'ять десятих. Це буде одинадцять. У нас вийде шість, що множиться на одинадцять, а це шістдесят шість. Є? Ну що ж, зараз, коли ми знайшли значення виразу, записуємо відповідь. Отже, знайди значення виразу ми знайшли, записуємо в першому завданні мінус двадцять п'ять цілих дві десятих, а в другому шістдесят шість. Ну що ж, ось таке завдання на множення та групування раціональних чисел. На цьому вправу завершено.